Зустріч з живою легендою української літератури в рамках відзначення ювілею закладу до Прикарпатського університету запросили відомого поета та громадського діяча Дмитра Павличка.
Якщо поет в Росії більше, ніж поет, то поет в Україні більше, ніж поет в Росії, бо там йшлося завжди про соціальний гніт, а в нас завжди додавалося ще й гніт додавався національний. Дмитро Васильович – це та людина, яка стояла біля витоків нашої незалежності. В його розумінні національна ідея і творчість нерозривно пов'язані. І, звичайно, бувають часи в історії кожної країни, коли ці речі можна роз'єднувати, але мені здається, не в наш час.
Та говорив зі студентами майстер слова не стільки про літературу, як про наболілі реалії сьогодення. Переконує, нині найважливіше питання для України – це вступ до НАТО.
Я не можу зрозуміти, чому ми тепер, коли ми перебуваємо в стані війни з державою імперського духу, яка володіє, мабуть, другою в світі потугою військовою, мовчимо і думаємо, що ми самі можемо оборонитися.
Сама заява про вступ України в альянс і стала передмовою до нової збірки Дмитра Павличка під символічною назвою «Пора перемагати». До захалявної книжечки, що вийшла друком у 2015-му, увійшло лише два десятки віршів, у яких автор закликає народ об'єднатися задля перемоги над Московією.